Сьогодні дуже багато людей на базарі на Героїв Майдану. Йдемо у рибний магазин. Хочу заселити оселедця і скумбрію. Глянемо, яка ціна. Креветки 500. Почому тут у нас скумбрія? 165, 185 і оселедець 120. Крупніше вибирайте. Засолимо, буде нам оселедець солений. Дивіться, хек 165, хек срібний 155. От 4 оселедця. На скільки це виходить?
165. Цю краще солити.
Оту? Давайте ту.
Вона просто більш упругіша і вона не розлізеться вам.
Давайте. Скільки вона?
188.
О, теж кілограм почти, да?
Да. 353.
Ага, оце разом 353. Добре. Дивіться, скільки тут людей. Повно. Дуже солена, по чому вона? По 160 кілограм. А по чому ця кілька?
120 кілограм.
Угу. А, добре. Дивіться, куштують, бачите. Червону ікру. Люди готуються до свята.